Всміхнулось сонечко, приємно стало, бо все засяяло й наче ожило. А я подумав, як треба мало, лиш сонця промінець, його тепло, й твоя душа розкриється, розквітне, хай на дворі ще холодно й зима, а на душі вже щастя семицвітне, й для суму місця там уже нема. А є надія, що весна прилине, і все навколо дружньо зацвіте. На кущиках віночками калина, кульбаб в травичці сонце золоте, а небо стане вище, яскравіше, усіх обніме радісне тепло. День збільшиться, засяє ще ясніше, щоб всім щасливо на землі було. Для щастя треба зовсім небагато. Всього лиш сонечко і дрібочка тепла, а на душі в людини справжнє свято, і уже у всесвіт мрія понесла. А ти летиш, неначе птах у небо, мов невагомий на легкім крилі. Дивуюсь я, бо як же мало треба, щоб кожен був щасливий на землі.